І тепер про Патрушева. Буквально кілька слів. Він знову виліз і заговорив про злосний Запад та звинуватив НАТО у відпрацюванні захоплення Калінінградської області. Патрушев коментує морську тему. Шойгу інші теми, Лавров міжнародку. Ну, вони собі розібрали на теми і дають коментарі, інтерв'ю великі, які засвідчують про те, що партія війни в Кремлі, вона готова воювати далі, вона прагне цього. Або ж завершувати війну вони хочуть виключно на стамбульських угодах. Я вам вчора детально аналізував заяви Лаврова. Що ж говорить Патрушев? Він наголошує на тому, що НАТО на навчаннях біля кордонів Росії відпрацьовує захоплення Калінінградської області. І каже, другий рік поспіль НАТО проводить поблизу наших кордонів наймасштабніші за останні десятиліття навчання, на яких відпрацьовує сценарій захоплення Калінінградської області, блокування судноплавства в Балтиці та в Чорному морі, превентивні удари по місцях постійного базування російських сил ядерного стримування. З його слів, НАТО тренується наступати на території від Вільнюса до Одеси. Ну, певне, він сплутав із собою, бо швидше вони не те, що тренуються, а роблять це. Ну і каже, він називає конкретно ворогів у Європі, що Росії відкрито погрожують прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і генсек НАТО Марк Рютте. Ну, на рахунок Марка Рютте, <laughs> ну, це взагалі якась фантастика, тому що ну, Марк Рютте ну, дуже безхребетний. У нього зовсім немає власної позиції, він просто чітко виконує роль, саме роль генсека НАТО. Ніяких ініціатив власних він не продукує. Але Патрушев бачить дещо по-іншому, але зверніть увагу, що він аж ніяк не засуджує Сполучені Штати Америки в цьому списку, їх немає, Трампа також. Тому я, друзі, наголошую, що навіть ця радикальна команда яструбів у Кремлі прагне продовжувати переговори із Білим домом, але добивається виконання всіх поставлених своїх так званих задач так званої С В О. Патрушев також наголосив, що Велика Британія отримала вплив у Чорноморському регіоні. Він також наголошує на тому, що раніше попереджав про такі агресивні дії з боку і Британії, і інших країн, а британці взагалі створили коаліцію морську і тепер будуть контролювати Чорноморський регіон, тому він згадує про Чорне море. Ну і риторика, в принципі, спрямована на те, аби продемонструвати свою готовність і далі погрожувати країнам НАТО і здійснювати проти них різного роду диверсійні і кібератаки. Я вчора вам у вечірньому відео розповідав про те, що видання Wall Street Journal підготувало дуже великий змістовний матеріал, в якому мовиться про те, що росіяни навіть будуть перекидати військових, якщо раптом закінчиться от їхня так звана С В О, з України на північ Росії, аби розвивати можливий наступ на країни Балтії. Тобто вони не полишають таких намірів. Інтерв'ю Патрушева абсолютно логічно лягає саме в цю канву.
канву подальших намірів воювати з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Це з порядку денного не знімається. Звісно, це може бути просто погроза з боку Кремля, але вона дуже-дуже серйозна, її чують у Європі. Ну і хотілося, щоб вони більш активно готувалися до можливого спротиву, а не лише ховалися за нашими спинами. І тим паче, аби таки більше передавали військової допомоги Україні, а не розсипалися лише виключно заявами, хоча, можливо, наступні вісім-десять днів, як говорить Макрон, будуть ключовими. Чому вісім-десять? Ну, певне, захворів хворобою Арестовича два-три, а тепер вісім-десять. Втім, друзі, ще раз наголошу, не варто ставити поки що крапку у переговорному процесі Росія, Вашингтон, Україна. Чому? Тому що Трамп все ж таки не виходить поки що з переговорного процесу. Так, поки що західна преса зараз пише багато про те, що Трамп може розізлитися, плюнути, махнути рукою і піти. Може, може, але може і не піти.